Вітання глядачам каналу. На липі, де встановлено фотопастку, з'явились нові сліди. Причому дві свіжі подряпини на висоті близько 2 метрів. Із тих звірів, що водяться в нашому лісі, такі сліди міг залишити лось або олень. На жаль, фотопастка не записала жодного файлу. Спочатку я подумав, що проблема з картою пам'яті. Але перевірка проходом під різними ракурсами показала, що всі три рази камера відпрацювала штатно. Чергова загадка. Біля іншої камери на березі болота було зроблено закладку з яблук. І сюди завітав лис, який з'їв всі яблука на мишачій колонії в темному лісі. Що помітив в лисячій поведінці, це те, що мисливські угіддя різних сімей часто пересікаються. Цей ненажера і тут прибрав майже всі яблука за одну ніч. Надіюся, вітамінозу у нього не буде. Яблука, на яких залишився мій запах, все-таки визивало підозру у цього лиса. Він явно очікував неприємностей десь згори.
Інколи лис згадував, що потрібно боятись фотопастки. Ще кілька разів він приходив, щоб перевірити, чи не появились знову яблука. І лише в останню ніч перед перевіркою фотопастки тут прийшов молодий козлик.